Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні буде грандіозна розпаковочка тільки дитячих товарів. Тут не будуть тільки іграшки, тут є в мене і радіоняні, і досить така цікава навіть техніка для дітей. Тому, якщо вам подобаються різні розпаковочки, огляди товарів, запрошую вас підписатись на мій канал та підтримати це відео своєю вподобайкою і написати будь-який коментар, за це буду дуже-дуже вдячна. Найперше, що я вам покажу, це м'яка іграшка. Ось така дуже красива, є етикеточка. Дуже цікавий зайчик, очки тут із блискітками. Для дівчинки на подарунок це буде супер. Нагадаю, до речі, що ці всі товари будуть виставлені на Укрлоті на продаж, дещо буде продаватись від 1 гривні, тому заглядайте за посиланням в описі під відео і купуйте те, що вас зацікавило. Наступне це в нас ось такий світильник. Це для дитячої кімнати. Зараз я спробую його ввімкнути, зберу і покажу, як він виглядає. Тільки подивіться, яка красива тут куля. Ось тут є місце для зарядки. До речі, дуже багато товарів ідуть саме на акумуляторах. Зараз іде масове відключення світла, і я вважаю, що такі речі потрібно тримати вдома. До речі, до цієї кулі є ось пульт. Дивіться, в пульту немає батарейок, у мене їх тут в наявності немає, тому якщо ви будете бачити на Укрлоті саме ось цю кулю, і вона буде на фото світитися, то знайте, що вона тестована, все з нею добре. Тому що я зараз, як бачите, не вдома і протестувати її не можу. Магазин тут з батарейками досить так далеко. Є тут, до речі, в комплекті ще ось підставочка дерев'яна. Я її збирати не буду, бо пізніше її буде важко розібрати. І на цю підставочку ставиться ось ця куля. Ось так вона має виглядати на підставці. Як бачите, тут намальовано. Для цієї радіоняні потрібна електрика, тому зараз я підключаю це все в розетку і потестимо з вами. Тут ось є підставочка. О.
Ви знаєте, дуже круто, що це все йде не тільки із камерою, а ще йде звук. Якість картинки, ну, така собі, але для відеоняні краще і не треба. Саме головне бачити, чи дитина спить, чи дитина рухається, чи прокинулася. Давайте декілька розпаковочок зробимо ось так. Це, наскільки я розумію, іде мікрофон. Ух ти, дивіться, який прикольненький. Я знаю, що діти дуже полюбляють ці мікрофони. Зараз я його вмикну і будемо дивитися. Так, ось кнопочка. Вітаю! Привіт-привіт, любі мої друзі! Привіт, привіт, мої друзі! Загалом ви розумієте, як звучить цей мікрофон. Рекомендовано для дітей від 3 років. І він ще йде як і Bluetooth-колонка, можна підключати до телефона. Так, вимкнула я цей мікрофон. Бачите, можна вставляти флешку, таку карту пам'яті, також заряджати. І є ще для навушників також роз'єм. У комплекті, до речі, ось є зарядочка така і ось така. Давайте подивимося з вами цікаву гру. Хоча, наскільки я дивлюся, це, певно, планшет малюємо світлом. Як бачите, тут є ось цей олівчик, ручка. Дивіться, тут ось такі пакетики. По відчуттях тут ручечка йде. Слухайте, в кожному комплекті йде ця ручка і планшетка, на якій можна малювати. Їх тут багато в комплекті. Бачите, я не знаю, чи вони багаторазові, чи одноразові, це треба дивитися в інтернеті. Але досить так прикольно, їх тут іде 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 планшеток і 10 ручок для малювання світлом. Ну, це дійсно малювати світлом. І мені здається, що на цих планшетках мають бути вже якісь малюнки готові. Тобто це така гра для маленьких дітей. Так, дивимося далі. У нас тут ось така теж, певно, гра, пише від 3 років, із якоюсь музикою. Можливо, це навіть планети обертаються. Зараз ми з вами подивимося.
Так, дивимося, що тут є в комплектації. Тут також потрібні батарейки. Бачите, тут треба відкрити і вставити батарейки. Але це нова іграшка і навіть виготовлена в 22-му році. Це якась новинка. Так. Ось це вставляється сюди. І, наскільки я розумію, ось ці пластинки потрібно вставляти сюди. Можливо, ось так. Так. І ці всі планети будуть обертатися і робити на стелі ось таку картинку. І я так розумію, що тут все йде під музику, можливо, якась іде озвучка, але, на жаль, батарейок в мене немає. На наступний раз, коли буду робити огляд дитячих товарів, обов'язково придбаю батарейки. Тому що видно, що річ нова, але ось ввімкнути вам і дати подивитися, послухати немає можливості. І це набагато краще було би показувати таку річ саме увечері. Тут є ось книжечка така. Наступне, що в нас тут є, це відсмоктувач для дитячих сопельок. Це аспіратор. Бачите, тут на коробочці все навіть і написано, він повністю новий, іде із музикою, щоб дитина не плакала, з підсвіточкою і вентиляцією. Дуже прикольно. Ось така тут комплектація. Дивіться, є зарядка. Дуже круто, що це все не на батарейках, бо, як то кажуть, на батарейках не дуже, то воно і добре. Так, треба його ставити на зарядку, я зараз його, певно, поставлю. Тут, бачите, є дуже багато насадочок м'якеньких. Ось цілих три штучки. І дивіться, тут натискаєте, і воно Засмоктує. Дивіться, що в нас тут ще є. Це машинка, яка, певно, їздить навіть по стінах. Я так думаю. Зараз відкриємо, подивимося. Цікаві іграшки, тому що всі хлопці люблять машинки. Навіть деякі дівчата також. Так, дивіться, в комплекті навіть є викрутка. Ніколи не бачила, щоб в комплекті іграшок давали навіть викрутки. Дивимося, що в нас тут є. Сама машинка. Бачите, викрутка сюди, щоб поставити два акумулятора, які запаковані. Машинка повністю новенька, я вже тут зачепила. Бачите, ввімкнути. Пульт є, пульт на батарейках, і батарейки йдуть в комплекті. Так що машинка повністю новенька, і я думаю, що класно буде їздити. Розпаковувати не буду, тому що це новий все-таки товар, і щоб акумулятори не псувалися. Наступне хочу вам показати дуже круту річ. Це дитячий нічник. Подивіться, у формі зайчика, і він іде акумуляторний на ось таких нековзаючих підкладках, тобто його діти не скинуть, хоча він такий, бачите, м'якенький, і він навіть ось так робить. Тут є знизу кнопочка, натискаєте, і він ось так світиться. Якщо ваші діти бояться спати і темно, а зараз вимикаю дуже часто світло, і поки дитина засне, її буде оберігати такий зайка. Наступне у нас ось така цікава упаковочка. І ви знаєте, що в мене Юрчик син ось таку маску, це маска. Уже якусь купував, здається, в Аврорі, віддав за неї 200 гривень. Я була дуже лиха на те все, тому що діти у мене менші лякалися. Це для старших хлопців, не для малюків, тому що малюки бояться. Дивіться, це ось така маска. Тут є резиночка, тут є ось такий акумулятор. І сюди входять батарейки. Я не знаю, чи зараз тут є батареєчки, але ось це дуже зручно, бачите, можна повісити десь на футболку, на кофтину. Так, вона, бачите, світиться лампочка, і ось це все в темряві дуже круто світиться. Ну, зараз я ось, дивіться, вимкну. Ось так вона виглядає вимкнута. Зараз просто денне світло і дуже погано видно. Ось так вона світиться, і червоний також світиться. Більш яскравіше, тому що на голубенькому більше видно. Другий у нас режим – це блимає.
І вимикається. Так, в комплекті йде масочка, йде ось це із акумуляторами блок живлення. Він приєднаний до маски, його знімати неможливо і не треба, так воно має бути. І ще також тут є якісь рукавички. Слухайте, рукавички теж, певно, світяться, тому що ось, так, рукавички теж світяться. Це дуже круто взяти дитині такий подарунок. Діти будуть бігати просто в захваті. І дві рукавички, вони працюючі. Зараз я ввімкну ще цю, ще раз. Ось, бачите, дві рукавички працюючі. Наступне, що я вам покажу, це ось така якась іграшка у вигляді крабіка. І вона створює також музику, світиться і що ще робить? Зараз подивимося з вами. Мені здається, що цей крабік рухається. Бачите, його клешні рухомі. І ось тут є ось такі колесики, які будуть їздити. Так, зараз побачимо, чи він заряджений, бо він акумуляторний. Наступне, що в нас тут, дуже цікава коробочка. Виглядає дуже просто, взагалі не зрозуміло, що тут всередині. Але тут дитяча іграшка. Дивіться, що тут в комплектації. Якщо ви їдете на море або ваша дитина дуже любить плавати, і у вас є басейн, дивіться, тут є маска із силіконовими такими частинками. Ось ця вся частинка також силіконова, і вона, бачите, регулюється, тобто можна застібати стільки, скільки треба. І в комплекті є ще щось цікавеньке. Так. Ага, це, певно, ще трубка дихати є. Дивіться, ось так ось. Ну, я не буду це пробувати, але є ось трубка дихати і якесь ще кріплення до цього. А ще до цього всього, подивіться, в комплекті є ось така сумочка, дуже зручна, за яку можна десь повісити в машині або взяти як рюкзачок. І це все не буде валятися по машині, поки ви кудись їздите. Наступне ми подивимося, що тут у маленькій коробочці.
Тут дитячі маленькі окуляри для маленького модника чи модниці, такого бірюзового гарного кольору. І є чохольчик ось такий. І ще щось тут є всередині. А тут є ще ось така ганчірочка, якою витирати скло. І дивіться, що тут ще є цікавеньке. Тут є ось такі кріплення. Знаєте, малюки дуже полюбляють знімати окуляри. І ось тут, бачите, можна прикріпити ось цю штучку і закріпити в дитини на голові ці окуляри. Наступне подивимось ось цю коробочку. Що в нас тут є? Ух ти! Дивіться. Тут знову ж таки міні-принтер дитячий. Я вже в попередніх відео показувала одного із них, і тут також він іде. Дуже класно, що тут іде в комплекті відразу папір, його не треба купувати, багато є білого і є кольоровий. І зараз ми з вами відкриємо, подивимося сам принтер. Дивіться, є зарядний кабель. Також є, до речі, інструкція, я багато їх не показую, але вони тут є. Принтер ось так виглядає цей принтер. Дуже миленько, гарненько. І, мені здається, точно такий самий, як я показувала вам раніше. Наступне в нас це ось така не гра, а я би сказала, що це, певно, якийсь альбом, книжка. Зараз ми з вами більш детальніше подивимося. Це щось схоже, певно, на ляльковий будиночок, можливо. Не знаю. Але це йде для дівчаток. Ось так він виглядає. На липучечці відкривається. Дивимося, що тут є. Тут йдуть ось такі планшетки, на яких можна малювати. І малювати, певно, ось цими фломастерами, які йдуть в комплекті. Також тут є спеціальні ганчірки, якими можна витирати ось тут. І дивіться, що тут є. Тут є планшетки, тобто можна розмальовувати. Зараз я відкрию, покажу. І, певно, ось цими саме планшетками і можна робити малюночки. Подивіться. Тут є їх дуже багато, для дівчаток це мега буде цікаво. Мені здається, що навіть хлопці би сиділи і розмальовували. Кому приблизно десь так 3 роки, 4, можливо, навіть і 5. Подивіться, тут є ще й букви, цифри. Загалом дуже цікава гра.
Для розвитку дитини, мені здається, це просто супер. Наступне в нас щось таке цікавеньке. Наскільки я розумію, це, певно, електронна фоторамка, але зараз я відкрию і побачимо. Ну що ж, всередині є книжечка. Наскільки я розумію, ще якась інструкція, не на нашій мові, ну але це нічого. О, до речі, тут можна і редагувати навіть фото, бо бачу, що є навіть збільшення. Так, дивимося, що тут є. Кабель живлення, якийсь смайлик, пульт і сама фоторамка. Слухайте, це крутий подарунок навіть дорослим. Так, дивіться, яка вона. Як планшет. А, я знаю, що це за смайлик. Цей смайлик кріпиться ось тут, і воно підтримує, щоб ця фоторамка стояла. Вона не лежала, а стояла, хоча її можна, бачите, вішати. Так, дивіться, я ввімкнула це все. Слухайте, я би сказала, що тут його можна використовувати не тільки як фоторамку, а можна використовувати навіть як планшет. Тут є звук, тут можна дивитися відео. Єдине, що керування йде із задньої панельки. Зараз я вам її більш детальніше покажу. І я не впевнена, що тут є акумулятор. Ну, ми, звісно ж таки, звикли, що такого об'єму це планшети, але це фоторамка і можна, звісно ж таки, ввімкнути тут якийсь мультик. Я думаю, так як вхід є на флешку, є фото, музика, відео, календарик, документи навіть можна переглядати. Слухайте, це супер гаджет. Бачите, є плівочка, все запаковано і воно новеньке. Так, показую, що тут взаді. Кнопочка ввімкнути, вимкнути, меню є, це перемикати, грати. І показую всі отвори. Так, ось це зарядочка, без зарядки воно не працює. Є навушники, є ось два входа USB і можна використовувати карту пам'яті. Коротше кажучи, непоганий гаджет і можна вішати навіть, ось дивіться, на кріплення для телевізорів, тільки такі мініатюрні. Продовжимо огляд, дивіться, що тут ще є. Ось така схожа гра, як була у мого Юрчика, коли присилали нам посилочку з Америки. Я, наскільки розумію, це ось така світяща не куля, а ніби планета, яку треба запускати у повітря, і є пульт управління.
Так, що в нас тут? Зарядка, викрутка в комплекті. Сама ось ця літаюча конструкція, вона не металічна, це пластик, але зроблений під метал. Вона має світитися і літати. І ось тут треба батареєчки поставити, а ось ця частинка заряджається. Ну і, звісно ж таки, зараз у мене немає батарейок, тому потестувати її не можу. Наступне дуже цікаве щось. Чимала така коробка, і подивіться, що це в нас іде. Це кріплення на туалет. Ну, я би сказала дійсно, що це кріплення на туалет для малих дітей. Дуже прикольне. Дивіться, тут ось є така підкладочка, вона дуже м'якенька. Я би сказала, що це піносилікон. Ну, дуже схоже. Так, тут є ось кріплення. Також ось це треба сюди вкинути. Тут є все кріплення. І якби ось це можна знімати, бачите, і помити. Воно вставляється сюди, фіксується, і дитині дуже комфортно сидіти. Плюс є ручечки. Дитина може думати, що вона сидить на горщику, а насправді вона сидить уже на туалеті. Лишилося вже дуже мало товарів, вже майже показала вам все. Так, у нас тут, дивіться, цікава дерев'яна іграшка у вигляді динозавра з натурального дерева, і сюди можна щось засипати. Все, що вам подобається, на що у вас вистачить фантазії. Є діти, які полюбляють збирати камінці, можна сюди засипати різнокольорові камінці. Цукерки не рекомендую, тому що діти будуть старатися розібрати це все і їх висипати, але дуже-дуже прикольно. Дивіться, що тут ще є. Виглядає взагалі як звичайна папочка, але коли ви відкриваєте, то тут у нас футбол. Я, звісно, не знаю, як в це все грати, але дуже мені цікаво, і тут є губка.
Також ось такий олівчик. Я думаю, що ця гра буде продаватися від 1 гривні 100%, тому що вона йде, наскільки я розумію, БУ. Ось такі були дитячі товари. Думаю, вони вам сподобались. Напишіть мені в коментарях, як вам такого формату відео. Чи подобається вам, якщо я буду сортувати товар по окремих категоріях і показувати. Ну, а на цьому буду прощатися з вами. Дякую вам за перегляд, дякую за ваші вподобайки, коментарі та підписки. Зустрінемося з вами у наступних відеороликах зовсім-зовсім скоро. Всім па-па-па-па!